Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міська влада Бучі, очолювана Анатолієм Федоруком, знову потрапила у скандал. Із чотирьох дизель-генераторів великої потужності, які відправили в Бучу депутати парламенту Японії, громада отримала лише три. Про це пише телеграм-канал Insider точка ю а. Як повідомив надзвичайний повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський, відправку генераторів організувала міжфракційна парламентська група допомоги Україні у співпраці з Федерацією японського бізнесу та за підтримки прем'єр-міністра країни Фуміо Кішіди. Водночас Бучанська міська рада повідомила на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці про отримання лише трьох генераторів. Японія передала чотири генератори Бучі, і все б нічого, але в місті відзвітували, що отримали три. Запитання, куди пропав четвертий, зазначає телеграм-канал. Крім того, мер Бучі будує собі ще один будинок за кошти держави. По програмі допомоги постраждалих від обстрілів Українка прорвалась на територію і показала, що й до чого. Далі у відео.
Що, склозавод? Кажете, що нам не відбудовують будинки? Що на наш мікрорайон не виділяють бабки? А я вам зараз покажу, куди виділяють бабки на наш мікрорайон. Ось.
Постраждавші.
Постраждали. Значить, Ілона, сніми вот этот весь концерт, блядь. Дивіться, це будинок пошкоджений, снарядами згорівший. Це будинок, який не підлягає ремонту. А ось тут, на території е, потерпілої людини від російської агресії, будується новий будинок точно такого ж формату, як по вулиці Вокзальній. Це я до чого? Ілонка, ну, гавкають собаки, ну то не страшно. Анатолій Петрович, звертаюсь до вас. А, ви можете, звісно, всі мої там думки, всі мої прохання, всі мої заяви ігнорувати, вважати мене пустим місцем в цьому соціумі і так далі. Але я знаю все одно, що ви разом зі своєю командою недолугих виродків переглядаєте мої відео. Також я звертаюсь конкретно до вас. Скажіть мені, будь ласка, у мене на районі вісім хлопців закатованих на Агробудпостач. У мене на районі чотири загинувших героїв в Бахмуті. У мене на районі люди, які не мають житла, наразі проживають в гаражах, в бункерних кооперативах, в гаражних кооперативах і так далі. Скажіть мені, будь ласка, чому для того, щоб чому е, для того, щоб е, чому для того, щоб відбудовувати будинки місцевим мешканцям, на що ви, от скажіть мені, будь ласка, на що ви опираєтесь? Тобто, бідні люди, яким немає де жити, вони не потребують допомоги міської ради.
Е, родини загинувших героїв не потребують е, допомоги. А ось ваш кум, у якого ви ховались під час окупації, якого стоїть цілісінький трьохповерховий особняк, потребує вашої фінансової підтримки. І саме страшне, що навіть не вашої, ви крадете гроші у звичайних людей. Ці гроші, які наділяються в Бучанський міський бюджет, виділяються благодійними фондами для відбудовки житла постраждалим бучанцям. Ну, тобто ви бачите, да, що відбувається? А, Анатолій Петрович, скажіть мені, будь ласка, чому моєму брату, який загинув в Бахмуті на руках у свого найкращого друга, який з перших днів війни взяв зброю до рук і пішов захищати наш, нашу країну, чому йому не відбудовують кришу будинку, в якому він прожив? А, кажуть, що немає коштів. Чому не будують закатованим? Чому, чому закатованим хлопцям на агробудпостач, яким випалили очі, яким розтріскали суглоби, яким повибивали руки, яким спороли черева? Чого на меморіальну доску для хлопців немає коштів? Чого немає коштів для Головіної Юлі, в якої повністю зруйнований будинок, він навіть не піддавався демонтажу. Тобто там як було пряме влучання, все там так і стоїть, згорівше, побите, розсипане. Чому на відбудову її будинку немає коштів? Чому немає коштів на відбудову багатоквартирного будинку, де проживає зараз в гаражних кооперативах вісім родин? А на відбудову, та це навіть не відбудова, ви просто тупо нагло будуєте за наші бабки у свого кума ще одну хату в дворі. Яким таким, блядь, чином? Поясніть мені, будь ласка, Анатолій Петрович, якщо ви не приїдете до нас в громаду і не надасте нам відповіді на всі наші питання, громада склозаводу приїде, блядь, до вас. Ми перекриємо дорогу, ми закриємо вход в міську раду, ми будемо стояти дежурити біля вашої хати. Так не буде. Ви, суки, так вчинять не будете. Бабусі живуть в підвалах, молоді сім'ї, сука, живуть в гаражах, блядь. А ви, підараси, робите ось таку цинізм. Це сюр військовий час. Анатолій Петрович, я чекаю від вашої команди на зворотній зв'язок. Я хочу отримати пояснення, чому моїй родині не відбудовують будинок, хоча мій брат загинув, сука, в Бахмуті, а вашому куму, який все життя пролизав вам ждати, просидів отут в окупації, відбу... не відбудовують, а просто тупо поряд з його трьохповерховим особняком будують ще один новий. Я чекаю від вас на зворотній зв'язок. Ні, ми будемо рухатися. Бучанці, добрий день. Коротко розповім, що відбувається під час війни, тотального знищення нашої нації, як взагалі, в принципі, існуючої. В Бучі будується псарня для поліцейських собак, в середньому вартість якої обійшлась на даний момент двісті мільйонів гривень. А тепер йдемо, і я покажу мармурові палаци в укритті для наших собак е, поліцейських. І покажу, як взагалі проходить будівництво. Да. Бать, мені здається, не один так будинок не відновили гарно в Бучі, да? Да.
Що? Да, конечно, це ти мені будеш розказувати, куди мені виходить. Ти будеш, може, мені розказувати. Склозавод, щоб ви розуміли, ось це паркани, ось оціми парканами мусора планують а, загородити наш з вами доступ до нашого озера, до водойми, як, на якій ми виросли, водойму, яку копали наші батьки, наші діди, водойму, яку ми доглядали, оберігали, прибирали. Приїхали мусора, а, ки... взагалі не місце, навіть не просто мусора, навіть не просто поліцейські, це просто псарня. Ну, тобто це просто маєток для бухих собак. І що ми тут бачимо? Вони планують ось цими парканами загородити доступ до водойми. Чи готові ми до цього? До речі, найдорожча цегла на ринку. Використана для будівництва даного формату будинку.
Цільна, так?
Да, це цільна теплозберігаюча цегла найвищого гатунку. Так невже бучанці, українці загалом ми готові прийняти позицію влади, яка навмисно нав'язує нам думку про те, що е, псарня для поліцейських собак під час війни потрібна, і то не наша справа. Е, потрібно закрити берегову зону, доступ людям до водойми. Е, ну так можна, це ж не наша справа. Можна під час катастрофічної страшної війни, коли кожен день гинуть наші кращі люди, коли е, в моєму близькому оточенні хлопці просять про реби, необхідні для захисту їхнього життя, використовувати двісті мільйонів субвенції на будівництво псарні для поліцейських, тому що це місця робочі і так далі. Невже реально ми готові погодитись з думкою, яку нав'язує нам влада, що це все не наша справа, двісті мільйонів не наші, а хлопці, які воюють, справляться самі. Я хочу, щоб ви розуміли, кожен з нас має дотичність до того, що відбувається. Ми, на жаль, не можемо охопити повністю площину України, тому що наша країна є величною, великою і масштабною. Але в себе на районі, якби кожен займався так, був би порядок. Тому ми хочемо заакцентувати увагу, що на даний момент на нашому мікрорайоні місті Буча відбувається велике будівництво е, за уже е, використаними грошима в середньому двісті мільйонів гривень. Тобто, фактично, що ми маємо? Будівництво собачатні для поліцейських собак почалося в двадцять третьому році. Зараз ми маємо травень двадцять п'ятого і вже використаних на будівництво двісті мільйонів гривень. Скільки ще ми готові віддати коштів, точніше не віддати, а забрати з дронів, з ребів, з машин, з еваків, забрати і побудувати те, що ми маємо зараз. На даний момент використано двісті мільйонів гривень.
Вона ще не добудована. Будівництво працює виключно на генераторному спорядженні. Фактично, ми щодня забезпечуємо то дизельним паливом ось це будівництво. Це масштабні кошти в умовах самої Бучі, і навіть якщо це податок і робочі місця. І ще хочу додати, що дана ділянка, дана ділянка фактично двадцять першим, двадцятим, двадцять першим роком була відведена для наших захисників України, для учасників АТО, для будівництва багатоповерхового будинку. Фактично для того, щоб родини наших військовослужбовців були забезпеченими житлом. Було виділено чотири гектари. Два з них вже забрали для того, щоб збудувати дану споруду. Плюс ще забирають два зараз для того, щоб збудувати багатоповерховий будинок для працівників поліції. Якщо ви погоджуєтесь, я не маю більше слів. Я все-таки вірю в кожного з нас, в нашу ідентичність і в те, що в кожному з нас всередині кричить той українець, який каже ні паркам, ні озелененню, ні псарням для поліцейських, ні підвищенню зарплат. Все тільки на наших хлопців, тих, хто забезпечує нашу безпеку.
В той же час активіст Віктор Бархоленко написав заяву у поліцію на мера Бучі Анатолія Федорука. Бархоленко вважає міського голову винним у тому, що влада містечка під Києвом не організувала евакуацію мирних жителів, які згодом стали жертвами воєнних злочинів росіян. Якщо справа дійде до суду, це може створити прецедент. Мешканці населених пунктів, що постраждали під час окупації, також можуть почати позиватися проти керівників місцевого самоврядування. Пікантність ситуації полягає в тому, що такі звинувачення можна висувати навіть президенту Зеленському по закінченню його каденції, адже він сам розповів журналістам, що знав, коли почнеться війна, але при цьому ні глава держави, ні уряд не попереджували простих українців про небезпеку. Навпаки, влада заспокоювала людей навіть за кілька днів до вторгнення. Окупація Бучі тривала майже місяць, з третього по тридцять перше березня. За цей час російська армія вбила і закатувала чотириста дев'ятнадцять цивільних мешканців міста. Особи сімдесяти шести з них досі не встановлено, зараз вони лежать у безіменних могилах під номерами. Різанина у Бучі в англомовному сегменті соцмереж Буча Мезикар стала першим свідченням того, що росіяни на окупованих ними територіях вчиняють воєнні злочини проти мирних жителів. Фото із трупами і братськими могилами, зроблені на початку березня одразу після деокупації міста, шокували і українців, і увесь світ. Місцевий активіст Віктор Бархоленко переконаний, у такій великій кількості жертв серед мирного населення є вина і мера Бучі Анатолія Федорука, бо він не організував евакуацію до того, як місто було захоплене. Тобто з двадцять четвертого лютого до третього березня. Під заявою Бархоленка до поліції підписалися двісті вісімдесят два жителі Бучі. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом службової недбалості. Частина перша статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу. Наше місто відоме світу за подіями, у яких загинуло багато мирного населення. Це наслідок того, що люди вчасно не евакуювалися, залишилися в окупації та ходили вулицями у пошуках хліба і води. Водночас орки їх відстрілювали, наче на сафарі. Як голова комісії з питань евакуації, наш мер мав би займатися Евакуацію передовсім людей похилого віку та дітей. Найголовніше, що знаючи, що Бучу скоріш за все буде окуповано та про можливі подальші наслідки, мер заздалегідь не сповістив населення про виїзд з міста, розповідає главкому Віктор Бархоленко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.